Сумська філія благодійного фонду «Мирне небо Харкова» почала свою роботу в місті Суми та області трішки більше року тому. В червні минулого року ми відкрили хаб, дуже класний простір, який дуже великою популярністю. Не дивлячись ні на що, ми продовжуємо працювати в місті Суми та в Сумській області. На сьогоднішній день у партнерстві з нашими поважними донорами Всесвітньою продовольчою програмою ООН ми реалізовуємо декілька проєктів. Один з них – це забезпечення продуктами харчування інституційних закладів міста Суми, Сумської області. Наразі ми співпрацюємо більше ніж зі ста закладами інституційними. Це і інтернати, і лікарні, дуже багато. Середнє відвантаження близько трьох тонн продуктів на один заклад. Крім цього, ми в партнерстві з Всесвітньою продовольчою програмою займаємося ще таким напрямком, як реєстрацію людей на грошову допомогу, багатоцільову грошову допомогу десять вісімсот. Ми працюємо з категоріями евакуйовані особи. Також працюємо з людьми, які постраждали внаслідок воєнних дій, тобто після прильотів люди, у яких пошкоджене житло і непридатне для проживання, родини людей, які були поранені під час таких подій, з родинами загиблих, які, на жаль, бувають під час прильотів. Це теж такий напрямок достатньо широкий нашої діяльності. Також у партнерстві з Всесвітньою продовольчою програмою у нас є ще один напрямок. Ми забезпечуємо продуктовими наборами прикордонні громади. Є запити громад прикордонних, і ми у відповідь на ці запити забезпечуємо людей продуктовими наборами. Також наша філія і взагалі фонд «Мирне небо Харкова» співпрацює з ЮНІСЕФ. Це теж дуже такий серйозний всесвітній партнер. В партнерстві з ЮНІСЕФ ми також ведемо декілька напрямків. Дистриб'юція у нас є по Сумській області, була і є. Ми забезпечували в сезон двадцять четвертий двадцять п'ятий рік в рамках програми підготовки до зими ми надавали допомогу у вигляді дитячого одягу, у вигляді паливних брикетів, у вигляді родинної гігієни. ЮНІСЕФ опікується взагалі-то категорією такою, як родини з дітьми. Тому ми максимально намагалися охопити прикордоння все.
від нуля до тридцяти кілометрів і проводили таку дистриб'юцію. Крім цього, в нас з'являються нові напрямки в партнерстві з цим поважним донором. В партнерстві з ними ми зараз також ще у нас з'явився ще один напрямок діяльності. Ми реєструємо людей, які постраждали. Крім цього, ми працюємо на транзитних центрах, куди приїжджають люди під час, ті, які евакуюються, вони потрапляють на, до транзитних центрів. Ми присутні в цих точках і надаємо допомогу у вигляді гігієнічних наборів для таких людей і водички. Ми на транзитних видаємо гігієну і воду. Ми маємо це робити, ми робимо це з задоволенням, ми робимо це чітко. Все, що ми можемо через себе надати людям, все, що, яку, яку допомогу нам пропонують, прийняти участь, допомогти комусь із партнерів, ми ніколи не відмовляємо. Більшість донорів якось більш переорієнтовуються на Сумську область. Люди, які дійсно потребують, які потерпають, щоб вони отримували допомогу. Різні ситуації були, але в нас завжди все чітко. Якщо ми домовляємось, ми, ми робимо свою частину справи, громада робить свою частину справи.